Дякую, Ірина. Вітаю, друзі. Для мене велика честь сьогодні презентувати програму університету імені Альфреда Нобеля і зробити так, щоб ваш наступний рік, рік, який ви будете робити вибір, за якою спеціальністю навчатися, яку дорогу обрати, яким фахівцем стати, це така дуже важлива річ. І сподіваюся, що наступний рік він буде переможним не тільки для вас, і ви будете робити ваш правильний вибір, він буде переможний для всієї нашої країни. Отже, ми дуже чекаємо наш новий рік 2023. І давайте я розкажу, яким був напередодні Нового року, яким був 22-й рік в житті університету імені Альфреда Нобеля, тому що саме цього року ми зробили наш 30-й набір до лав університету імені Альфреда Нобеля. Не дивлячись ні на що, ми йдемо вперед, ми розвиваємось, ми прагнемо до наших цілей, до реалізації нашої місії. Отже, зараз в університеті імені Альфреда Нобеля навчається понад 3 тисячі здобувачів денної та заочної форми навчання. На освітніх програмах викладають майже 100 докторів та кандидатів наук. До викладання залучені півсотні практиків, підприємців, які допомагають нашим здобувачам зануритися в світ бізнесу та отримати реальні практичні інструменти, вже навчаючись в університеті імені Альфреда Нобеля. Зараз в університеті імені Альфреда Нобеля є понад 35 освітніх програм бакалаврата, магістратури, аспірантури та бізнес-школи. Отже, ви маєте зробити свій вибір, у вас є така нагода обрати з майже 40 освітніх програм. І за ці 30 років, і в 23-му році ми будемо празднувати, святкувати 30-річчя за дня заснування університету імені Альфреда Нобеля. Отже, зараз в університеті понад 38 тисяч випускників бакалаврата, магістратури, кандидатів та докторів наук, які зараз є власниками, співвласниками власних компаній, які заснували власні клуби, які є топ-менеджерами в іноземних та українських компаніях. Наші випускники зараз працюють в таких великих відомих національних компаніях, як Приватбанк, Омега, я маю на увазі Варус та Єва, Простор, в іноземних компаніях Procter & Gamble, ЕПАМ. Отже, долучайтеся до нас, тому що в нас такі дуже тісні зв'язки між випускниками та університетом, і дуже часто наші випускники, які вже так состоялись, які здійснилися, да, які здійснили свої мрії стати топ-менеджерами або засновниками великих компаній, вони заходять в аудиторії до наших Першокурсників та діляться своїм досвідом та розповідають ті кейси, як вони стали такою величчю. В 2022 році університет імені Альфреда Нобеля увійшов до топ-3 найкращих приватних вишів країни. Зараз поряд з Львівським католицьким університетом та Київською школою економіки ми очолюємо цей рейтинг приватних закладів вищої освіти. Окрім цього, університет імені Альфреда Нобеля вперше в історії увійшов до 25 найкращих вишів всього світу за міжнародним рейтингом, дуже таким почесним рейтингом Webometrics. В університеті проваджується не тільки освітня діяльність, в університеті ми ще займаємось і науковою діяльністю, і в університеті існують декілька наукових видавництв. І саме цього року, опять же, вперше в історії, наші два академічних видання, «Академічний вісник» та серія «Філологічні науки» увійшли до такого дуже відомого в науковому світі рейтингу до видань, віднесень до видань Scopus. І отже, ми розвиваємось, йдемо вперед і запрошуємо вас йти поряд з нами і разом з нами. І я розумію, що ви будете обирати спеціальність, ви вже замислюєтесь на тому, яку обрати спеціальність в 2022-2023 році, що нас чекає надалі. Отже, спеціальність маємо обрати в 2022-2023, а отримаєте ви корочки про закінчення бакалаврата чи магістратури через декілька років. І яку спеціальність обрати, чи буде вона актуальна, що робити зараз в період, який зараз ми з вами проживаємо в Україні, що буде після перемоги України, як обрати найконкурентнішу, таку спеціальність, яка буде не тільки давати вам задоволення від тої справи, якою ви займаєтесь, але ж і буде монетизувати, так, ваш час, який ви будете витрачати на інвестувати в вашу роботу. І ми підготували такі топ-10 спеціалістів ринку праці, які, на думку експертів, будуть найзатребуванішими після війни і будуть такі в найближчі 10-15 років у топі щодо розвитку бізнесів компаній, які працюють як в Україні, так і за межами на території і Європи, і Сполучених Штатів Америки, і більш віддалених країн. Отже, я хочу нагадати, що в університеті імені Альфреда Нобеля ви можете отримати не тільки якісну спеціальність, так, ви ще можете отримати дуже таку гарну філологічну підготовку. І це стосується не тільки спеціалістів з філології або перекладу. Наші першачки, які заходять на перший курс, у вас на першому курсі буде 8 годин англійської, кожного тижня. Мені здається, що це навіть більше, ніж у багатьох з вас, коли ви навчаєтесь в школі, да, закінчуєте середню освіту і ще займаєтесь з репетиторами, берете там власні особисті уроки і готуєтесь до здачі НМТ. Отже, 8 годин на тиждень англійською мовою. Для чого? Для того, щоб ви, отримавши спеціальність в університеті імені Альфреда Нобеля, могли гарно інтегруватися до країн, де мовою спілкування є англійська. Отже, топ-10 фахівців ринку праці – це IT-спеціалісти, це психологи, юристи, спеціалісти з управління, фінансів, менеджменту, маркетологи, спеціалісти з логістики, ну і, безумовно, перекладачі та підприємці, які будуть підіймати українську економіку до тих вершин, до яких ми прагнемо з вами йти, до яких ми з вами будемо йти поряд. Отже, які саме спеціальності пропонує університет імені Альфреда Нобеля для вступу в 2023 році? Я хочу сказати, що в нас в університеті імені Альфреда Нобеля ведеться підготовка за програмами бакалаврата, на яку ви можете вступити після середньої освіти та закінчивши коледжі та інші спеціалізовані середні заклади освіти. Є змога вступити до магістратури як після бакалаврата, якщо у вас вже є або буде базова вища освіта, або після вже повної освіти, вже маючи диплом спеціаліста, можете вступити до магістратури. Є програми бізнес-школи і є програми, це такі бізнес-освітні програми, окремий такий напрям університету імені Альфреда Нобеля, і є програми, які так більш для науковців, це програми аспірантури щодо отримання PhD ступеня до ступеня доктора філософії за різними напрямками. Отже, зараз я пропоную сфокусуватися на програмах бакалаврата та магістратури. Отже, в університеті імені Альфреда Нобеля ведеться підготовка за понад 35 освітніх програм та спеціальностей. Я кажу так через кому, да, освітні програми спеціальності, тому що для тих людей, які чуть далі від ринку вищої освіти, ви розумієте, да, що ми говоримо з вами, на якій спеціальності навчається твоя дитина, але ж в нашому там освітньому колі ми більше так говоримо про освітні програми. Отже, які освітні програми пропонує університет імені Альфреда Нобеля? Ну, безумовно, це ті програми, ті спеціальності, які є та будуть востребувані ринком протягом найбільших 10-15 років. Це, безумовно, наш такий мейнстрим – це програми з філології, мова та література, переклад, прикладна лінгвістика, які дають таку дуже гарну освіту нашим мовним фахівцям. Окрема так дуже кон'юнктурна спеціальність комп'ютерні науки, тому що, ну, ви розумієте, да, що цей період з коронавірусом, зараз ми теж з вами з міркувань безпеки зустрічаємось на digital платформі. Отже, IT-напрям, він дуже потужний зараз, він дуже потужно, активно розвивається. Отже, комп'ютерні науки теж є в портфелі освітніх програм та спеціальностей нашого університету. Вони будуть реалізовуватися як українською, так і англійською мовою. І зараз на слайді ви бачите наші освітні програми, які є з логотипом і з українськими кольорами та кольорами Великої Британії. Що це означає? Це означає, що деякі наші програми, вони реалізуються як українською, так і англійською мовами. Для чого це? Це не тільки для іноземців. В нас дуже такий потужний є такий сегмент україномовних та англомовних абітурієнтів, які народилися та навчалися в Україні і бажають далі навчатися в Україні, але ж вони бажають навчатися на англійській. Для чого? Для того, щоб не було того мовного бар'єру, коли ви почнете працювати не тільки на українській, але ж і на іноземні компанії або виводити українські компанії на іноземні ринки. Отже, такі програми, як менеджмент, бізнес-організації, HR-менеджмент та коучинг, такий дуже цікавий напрям, управління навчальними закладами, бізнес-адміністрування, маркетинг, реклама і бізнес-комунікації, міжнародні економічні відносини, підприємництво і бізнес-технології, підприємництво, комерційна логістика, вони реалізуються як українською, так і англійською мовами. Отже, ви можете, залишаючись в Україні, не залишаючи своїх рідних домівок, своїх батьків, вже навчатися англійською мовою, так зростати, обростати такими англомовними термінами, які зроблять вас такими більш універсальними як для українських компаній, так і для роботи на іноземному ринку. Отже, ви бачите на цьому слайді, що, мабуть, найтоповіші такі спеціальності, які зараз ви бачили на попередньому слайді, топ-10 фахівців, які будуть востребовані ринком праці у найближчі 10-15 років, вони є в портфелі університету імені Альфреда Нобеля. І ще хочу нагадати, що більшість програм нашого університету мають не тільки українську, але ж і міжнародну акредитацію. Вже декілька років поспіль ми є такими Тренди, задаємо тренди, і є такий сет тендер, да, що ми з вами задаємо тендер, <laughs> заплуталась, трендер в бізнес-освіті і в освіті українською. Ми маємо з вами міжнародну акредитацію. Університет імені Альфреда Нобеля з 2016 року акредитован за німецькими стандартами ЦЕВА. Ми єдиний вуз в Україні і перший вуз в Україні, <clears throat> що має таку міжнародну акредитацію. З 2013 року наша бізнес-освітня програма бізнес-адміністрування, програма MBA, акредитована за стандартами ЕКБІ, і ми є такими трендсеттерами в українському просторі приватної вищої освіти, тому що, ну, ми єдиний вуз в Україні, який має такі міжнародні акредитації. І зараз ми теж є в акредитаційному процесі, в якому не розповім, тому що є так певна конфіденційність, яку ми маємо соблюдати. І тому саме ми з вами будемо зараз говорити про ці спеціальності. Ви можете до них залучитися, поспілкуватися з завідувачами кафедрами, з гарантами програм. В нас буде цього року кілька ефірів, інстаграм-ефірів з нашими гарантами та завідувачами кафедрами. Можете подивитися минулі записи та дізнатися, що саме передбачає підготовка за кожною спеціальністю. Отже, а зараз я вас попрошу для того, щоб наші модератори краще зрозуміли ваші потреби. Напишіть, будь ласка, в чаті, яка з цих спеціальностей вас найбільше зацікавила, і яка з цих спеціальностей, ну так, ви чуєте, що вона так відкликається у вашому серці, і ви бажаєте навчатися за цією спеціальністю в університеті імені Альфреда Нобеля. Ну, а зараз, якщо у вас є деякі запитання, будь ласка, пишіть їх в чаті, ми з задоволенням на них будемо відповідати протягом нашого ефіру і протягом нашого форуму. Дуже дякую вам, дякую, пані Ірина. Ну і вам бажаю щасливого нового року, щоб він був переможний і щоб він став роком правильного вибору для вас та для ваших родин. Тихого, мирного нам неба над Україною і всього найкращого. Хай щастить. Дуже дякую вам.